Це забрати не можу.
Неможливо.
Тряпочкою треба робити, дочка. Ну все, дітки, я пішла.
Ну чекай.
Ульяна!
Ні, ти нас ще повинна.
Да, коли ти медленно, воно тече, а якщо швидко стукнути, то воно тверде. Так? Бачиш? Воно тверде.
Воно не розвертається.
А якщо медленно ти заносиш, то воно тоді гарне.
Мам, допоможи нам, будь ласка.
Що допомогти?
Це все прибрати.
Я сама приберу вже. Добре.
Так, пішли гратися.
Бо тут зараз потоп буде.
Пішли гратися.
Куди гратися?
Зараз потім.
На мій робочий стіл.
Вау.
Ми позовемо, коли потрібно буде за нами прибирати.
Да щас, Ульяна, це.